Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. На радарі появився новий тестнет, новий проект, який ми з вами сьогодні будемо відпрацьовувати під назвою Soneium. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Так, якщо коротко, це ще одне Layer 2 рішення. Я так розумію, замало всіх цих старкнетів, оптимізмів, арбітріумів і Sonic, топова компанія, яку ви повинні знати, створює свій Layer 2. Soneium використовує OpStack і Superchain від Optimism Foundation. Це можна назвати Soneium як Layer 3 на оптимізмі, але вони прописують себе як Layer 2 на ефіріумі. По інвестиціях поки невідомо. На крипторанку та на інших ресурсах цієї інформації немає. Думаю, вони її поки не хочуть розголошувати, а саме інвестиції та хто заніс у цей проект. Як ми знаємо, практично всі Layer 2 після свого тестнету виходять у майнет і ще приблизно півроку-рік часу продовжують бути в майнеті без свого токена, тобто люди заводять гроші, роблять транзакції різні, спалюють комісію в цьому Layer 2 рішенні вже не тестові гроші, а вже справжні гроші. І пізніше цей проект, цей Layer 2 випускає свій токен і винагороджує своїх користувачів. В більшості, практично в 99,9%, ні один Layer 2 проект не роздав за тестнет, а роздавали всі практично за майнет. Хтось подумає, для чого я знімаю цей відеоролик, якщо більшість відсотків проектів, більшість відсотків Layer 2 рішень роздавали саме за майнет. Особисто ми з командою відпрацьовуємо цей проект, тому моє діло з вами поділитися інформацією, поділитися думкою, а чи відпрацьовувати вам цей проект, чи відпрацьовувати вам цей тестнет, чи можливо дочекатися дійсно майнету, рішати лише вам. Тому не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо до дій. Всі потрібні посилання, як завжди, будуть в моєму телеграм-каналі, а посилання на цей пост буде під відео. З самого початку, щоб почати виконувати цей тестнет, вам потрібно мати тестовий ефір. Кранів, щоб отримати тестовий ефір, повірте, є дуже багато. Але ви зараз знову будете писати, блін, цей кран не працює, а цей кран не дає тестового ефіру, а який кран порадиш і так далі. Я залишаю лише один кран, наголошую, кран не лагає, але щоб забрати тестовий ефір, у вас на балансі повинен бути 0.001 ефір. Якщо його немає в тій чи іншій мережі, припустимо, ви берете Ethereum Sepolia, а на сьогоднішній відеоролик вам потрібно саме Ethereum Sepolia, то вам потрібно мати в цій мережі нативній 2-3 долара, тобто таку кількість мінімальну. Якщо ви будете мати менше, ефіру вам цей кран не дасть. Але ви в цьому крані запрошуєте ефір, і цей кран дає вам з легкістю та без лагів тестовий ефір. Тому я думаю, що не потрібно жатися, закиньте на свій гаманець MetaMask 5-6 доларів тримайте в мережах, просто для того, щоб навіть бути як живий користувач, а не бот, який створив 100 аккаунтів і ніби там щось пробує робити, ніби там щось пробує абузити, щоб ваш гаманець був надзвичайно активним. Закиньте декілька доларів та хоча б зробіть декілька транзакцій, щоб не лише ваш ефір був, не ефір, а MetaMask взаємодіяний лише з тестнетами. Трішки активних транзакцій так точно не помішає. Другим ділом ми переходимо робити бріджі. Після того, як ми забрали тестовий ефір, робимо бріджі. Як забрати тестовий ефір, в кожному відеоролику я розказую та показую. Якщо в цьому відеоролику я вам не покажу, а я, звісно, що не покажу, бо потрібно дивитися минулі відеоролики з тестнетів, і ви будете розуміти та знати, як брати тестовий ефір. Зразу переходимо до дії 2. На даний момент в Soneium зараз лише активний є брідж, тому ми його будемо тестити. Більше активних дій по типу дексів тут немає або стейкінгу, тому ми тестимо міст та переходимо до Layer 3. Але наголошую, Layer 3 буде не для всіх, там потрібно, щоб заклеймити це завдання, приблизно 10-20 центів. Люди, які не готові вкладати 10-20 центів, Layer 3 ви пропускаєте, але лише виконуєте цей міст, тобто ці свапи. З самого початку ми підключаємо наш гаманець MetaMask, і зразу у вас, можливо, не буде мережі ефір Sepolia. Вам запропоную її підключити або додати. Ви додаєте цю мережу і робимо свапи. У мене є там 6 ефірів, у вас, можливо, стільки не буде, у вас буде дуже мало. Тому я рекомендую не свапати там, припустимо, по 200 доларів, по 1000 доларів, а можна посвапати там по 20, по 30 доларів, більше не потрібно. З самого початку ми робимо транзакцію з Sepolia в Minato, і пізніше, після Sepolia в Minato, ми робимо з Minato в Sepolia. Я зараз покажу, як це все робити. Нажимаємо підтвердити, очікуємо, поки наша транзакція пройде. Пройшло приблизно 3 хвилини часу, і мої ефіри з Sepolia перейшли в Minato. Далі нажимаємо сюди, міняємо стрілочками, далі вам запропонує не змінити мережу, а додати мережу. Тобто ми її спочатку додаємо, переходимо в мережу Minato, бачимо, що мій баланс підтягується, я вводжу суму, всю суму я переводити не буду, припустимо, мені буде хватати 2 долара та 29 центів. Нажимаємо сюди та нажимаємо Withdraw, тобто переводимо з Minato назад до Sepolia. Я ці транзакції рекомендую робити, тобто чим більше транзакцій ви зробите, тим буде краще, але не за один день. Розтягніть хоча б ці транзакції на цьому мості приблизно до тижня часу і пізніше просто слідкуємо за оновленнями. Так, цей тестнет багато часу не займе, але можливо і дійсно буде вартувати просто прогнати деяку суму через їхній брідж, а точніше навіть не в майнетівський брідж, тобто він ще не працює в майнеті, а просто в тестнеті. Можливо, за цей тестнет ми щось отримаємо. Бачимо, що транзакція з Minato до Sepolia не йде 3-5 хвилин, а йде до 60 хвилин. Тому Більше транзакцій я поки робити не буду. Всі ті певні дії, які ми виконували, просто повторюємо. Тобто з Сиполії свапаємо на Мінато і з Мінато свапаємо на Сиполію. Все. Тому переходимо до наступних дій, а саме третя остання дія. Приєднуємося до їхнього Діскорду та виконуємо квести на Layer 3. Переходимо у їхній Discord, нажимаємо завершити, опускаємося донизу, нажимаємо Я прочитав правила і погоджуюся з ними. Ставимо сюди галочку, нажимаємо надіслати, нажимаємо Verify, вводимо цей код. Верифікацію ми пройшли. Далі я рекомендую зайти в гілку роль, нажати цю галочку, далі зайти у гілку Soneium, нажати також галочку, тобто ми забираємо роль Community і забираємо роль Soneium. Це особисто від себе просто я рекомендую забрати. Можливо, навіть за ці ролі буде airdrop. Мало віриться, але все можливо. Далі переходимо до квестів на Layer 3. Спочатку відкриваємо перший квест. Так, з самого початку згори вам потрібно буде приєднати ваш гаманець MetaMask. Далі нажимаємо Continue, Continue, це все пропускаємо, ознайомлюємося. Нам потрібно просто на цій дії просто перейти на їхній сайт. Даємо назад, нажимаємо Continue. Тут також перейти на їхній сайт. Вертаємося назад, нажимаємо Continue. Все бачимо, що цю дію ми зробили і можемо заклеймити винагороду. Але щоб заклеймити винагороду, вам потрібно мати декілька центів в мережі Оптимізм. Нажимаємо сюди, в MetaMask зразу просить переключити мережу з скролу на Оптимізм. Нажимаємо Twitch Network, переключаємо гаманець та мінтимо цей куб. Нажимаємо Mint Cube, в гаманці вибивається транзакція, можемо подивитися, скільки буде коштувати наша транзакція. Всього разом буде складати 17 центів. Нажимаємо підтвердити. Якщо у вас немає цих 17 центів, зараз я покажу, як закинути гроші на MetaMask, а саме в мережу Оптимізм. Поповняти свій гаманець MetaMask я буду через біржу BingX. Якщо у когось ще немає аккаунта на біржі BingX, бонусну ссылку для реєстрації я залишаю під відео. І люди, які не знають, як поповнити біржу BingX через банківську карточку, посилання на відео, як це зробити, я також лишаю під відео. Наступні дії, які нам потрібно зробити. Наводимо на спот та нажимаємо спот. Далі тут, де є TRX, у вас може бути біткоін, лайткоін, ну і так далі. Нажимаємо сюди і нам потрібно вибрати пару ефір до USDT. Нажимаємо ефір, далі тут є ринковий і є лімітний.
Ми нажимаємо тут, ми нажимаємо 1. Тобто ми купляємо всього лише на 1 долар. Вам потрібно закинути всього лише 1 долар в мережу Оптимізм. Я думаю, що це буде цілком хватати. Нажимаємо купити, наш ефір зразу купляється. Ми купили ефір, я думаю, що 1 долар ми зможемо вивести. Наступні дії, які нам потрібно зробити, тут де є активи, ми наводимо і тут є вивести. Нажимаємо на вивід. Далі тут, де є вибрати криптовалюту, є знизу ефіріум. Якщо нема знизу, то тут вибираємо ефіріум. Я вибираю ефіріум, далі адреса виведення. Ми відкриваємо наш гаманець MetaMask. Тут є адреса, неважливо в якій ви мережі. Копіюємо просто цю адресу. Вставляємо її і мережа вибираємо Оптимізм. Вибрали, нажимаємо усі, бачимо, що немає ліміту, тобто ми можемо вивести і 1 долар. Зразу наголошую, припустимо, на біржі Bybit ми купити на 1 долар не можемо крипту, ми можемо купити на 4 мінімум або на 5 доларів, а на Binance це взагалі 10 доларів, якщо я не помиляюся. Тому BingX гарна альтернатива, щоб не купляти крипту на 5-10 доларів та не виводити 5-10 доларів на гаманець MetaMask, і потім ці долари будуть у вас просто стояти. На біржі BingX ми можемо купити 1 долар та його вивести. Я вважаю, що це прям гем. Нажимаємо вивести, даємо підтвердження, виводимо та очікуємо, поки наш 1 долар прийде на наш гаманець MetaMask. Після того, як оцей 1 бакс прийде на гаманець, вертаємося назад до Layer 3 та клеймимо наші винагороди. Нажимаємо Continue. Я нажав Continue і бачу, що у мене появився новий тестнет, а нам потрібен тестнет Soneium, тобто нас цей тестнет не цікавий. Тому ми переходимо назад до нашого поста. Перший квест ми виконали, тому ми переходимо до наступного квесту. Відкриваємо квест 2. Відкрили квест 2, нажимаємо Continue, тобто ми це все пропускаємо. В наступній дії просить нас взяти тестовий ефір саме в цьому крані, про який я вам розповідав на початку відеоролику. Тобто, що тут потрібно робити, я думаю, що ви знаєте. Для того, щоб мене пропустило далі, мені потрібно запросити тестовий ефір. Давайте ми його запросимо. Бачимо, що без всяких лагів, без всяких проблем я отримав свій тестовий ефір. Закриваємо цю сторінку, можемо ще перейти на їхній брідж. Тут ми вже, по суті, свапи робили, тому мене повинно пропустити. Нажимаємо Verify, бачимо, що мене пропустило. До їхнього Діскорду я вже доєднався, доєднуватися я вже не буду. Нажимаю Verify, все бачимо, що я отримав плюс додатково 100 XP та куб. Нажимаємо Mint Cube to Claim, і в нашому гаманці MetaMask ми також підтверджуємо нашу транзакцію. Бачимо, що ми знову сплачуємо комісію в розмірі 17 центів. Нажимаємо підтвердити та очікуємо, поки наша транзакція пройде. На даний момент це всі дії на сьогоднішній день. Тому якщо буде зацікавленість до цього тестнету, я обов'язково знімлю оновлення, коли воно буде. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!